Крій тканини для деталей обов'язково з припусками на шви. Це важливо. Для донишка два шари – верхній і нижній. Так само і для бокових деталей два шари. А три деталі – верх, низ, задня частинка та передня частинка ящичка – один слой. І ось так його задекорувати за допомогою клею. Можна скористатись двостороннім скотчем або просто зшити вручну голочкою з ниткою. Як вам буде зручно. Нагадаю, що можна декорувати також не тільки тканиною, а ще кольоровим папером, або зробити декупаж, або задекорувати бісером. Тут дуже багатий вибір, чим можна <laughs> прикрашати наш виріб. А от і моя нова подружка, така маленька, але ж вона виконує те, що я від неї хочу. Вона вміє строчити та робити такі гарні, дуже красиві стібочки. З одного боку просто стібочки, а з другого тамбурний шов, як у вишивці. Така малесенька. Але ж вона виконує те, що й справжня велика машинка швейна. Тепер усі припуски зрізаю, не доходячи до строчки. І вивертаємо деталі на лицевий бік. Ретельно розправити потрібно шви внутрі. Так, у мене є ще один друг, з яким зручно мандрувати. Ось такий малий, але жарить, як справжній велика праска. Так, тепер вже всі деталі готові і можна їх надягати, прикрашати. Нижній зріз, який відкритий, загортаю всередину та голочкою ручним швом з'єдную обидва краї стібочками.
Їх видно не буде, вони всі заховаються у нас, коли будемо робити монтаж нашого органайзера. Ну от, вже всі деталі нарешті вдягнуті. Всі шість. Тепер настав час для закріплення ручечки на наш ящичок. Ще мій котик мені допомагає. Ось так. Ручку закріплю за допомогою бусинки та дротику. А ця смужка із паперу для того, щоб швидко визначити центр деталі. Ось так навпіл її згинаю, і оцей згин покаже мені, де знаходиться центр. Тепер дуже швидко можна визначити місце закріплення нашої ручечки. Ось так. І маркером роблю крапочки через отвори в ручці. Тепер можна взяти шило або спицю в'язальну. У мене голочка така велика, товстенька. Проколюю отвори, щоб туди тоді вставляти нашу ручку. Дротики оці. Так, зараз зроблю примірку, як це буде виглядати. Приміряю, придивляюся, чи все мені подобається. Так, мені все подобається. Ось так воно буде в готовому вигляді. Тепер зняла ту ручечку і буду закріпляти оцей фронтальний вид робити нашого ящичка. Тому прикладаю цю деталь до коробочки і знову ж таки по наміченим крапочкам роблю отвори. І тепер знову приміряю вже з ручкою на самому ящичку. Подивлюся, як це буде. Дуже люблю робити примірки.
Так, ну все добре. Знову розібрала. І тепер з'єдную вже за допомогою клею. Можна скористатися клеєм, термоклеєм, або клеєм ПВА, або двостороннім скотчем. Бачите, знову ж ручки немає. Я її зняла. Приклею, ретельно перевіряю всі по контуру всі шви з'єднання, щоб було дуже добре приклеєно, гарно, міцно трималося. І знову ж таки причепила ручечку, як вже ми тренувалися. А тепер вирізала з кольорового паперу внутрішню деталь, щоб задекорувати всередині наш ящичок, щоб він виглядав дуже охайним. Ось так, мені дуже подобається. Також кольоровим папером прикрашаю внутрішню частину і наших останніх двох деталей – задника та верхньої частини. А тепер вже починаю сам монтаж. Я використовую термоклей, але тканину можна і зшивати. Для зручності та швидкості я взяла цей спосіб монтажа з клеєм. Наношу клей та перевіряю, щоб трималося рівненько. Для цього вставляю всерединку ящичок, щоб до нього прикласти та перевірити рівність наших деталей. Задня частина вже приклеєна, тепер боковинки. А зараз приклеюється вже верхня частина. Намітила, де вона повинна бути, і тепер міцно здавлюю, щоб вони <clears throat> приклеїлись гарно. І знову примірка. Дуже люблю ці моменти, коли можна приміряти та подивитись, як же все виглядає, яка вже пророблена робота. Ось, вже можна користатись ящичком. Але це ще не все. Ось такі втулочки від туалетного паперу. Вирізати одну частинку та теж її, ага, ось так вона буде, а теж її задекорувати тканиною. І знову ж наш помічник клей, який з'єднає всі наші деталі. І вже в цьому карманчику будуть чекати спиці, гачечки, ножиці. Все для того, щоб рукодільниці було дуже зручно творити, насолоджуватися творчістю.